Дорогі друзі з України, я щиро звертаюсь до вас як людина, яка захоплюється красою і різноманітністю України, а людина, яка захоплюється хоробрістю та творчим духом її людей, особливо молоді. Також я звертаюсь до вас як онук Махатма Ганді, який вчив мене боротися за мир і справедливість, справедливість і мир водночас. Мені боляче чути, що в результаті недавнього жорстокого протистояння в Україні загинули люди. Мені боляче чути розмови про можливу громадянську війну. Бувають часи, коли потрібні протести та боротьба проти боротьба ніколи не повинна переростати у насильство, напади на людей або їхнє майно. Незалежність від чужоземного панування була предметом величезних прагнень в Індії, як і в усьому світі зараз. Незалежність означає самостійне правління без зовнішнього втручання. Проте мій дідусь вчив мене. Керувати самостійно означає також володіти собою. Я маю навчитися володіти собою. Кожен з нас має навчитися контролювати свій гнів. Якщо ми хочемо бути добрими лідерами, Комусь є вигідним розбрат, але прості люди мають триматися купи. без миру, не буде економічної діяльності, не буде руху людей, руху товарів я молюся, щоб ніхто в Україні не ставився до інших громадян чи мешканців України як до ворогів. Навіть якщо якісь політики отримують вигоду від поділу країни, я молюся, щоб молодь та інші громадяни і мешканці України зібралися разом і вислухали одне одного замість взаємних звинувачень. Ніхто не може стати мені ворогом через те, що спілкуються іншою мовою або живе в іншому регіоні, сповідує іншу релігію чи не поділяє моєї думки. Українці – одна сім'я. Як людські істоти, ми всі належимо до однієї людської родини. Дозвольте мені сказати, що влада повинна поважати голоси народу. І дозвольте мені сказати, що ті, хто беруть участь в ненасильницькій боротьбі, ніколи не повинні боятися сідати за один стіл зі своїми опонентами для достойних перемовин, я посилаю свою любов моїм численним друзям в Україні і свої молитви доброму українському народові, щоб він знайшов мир, а разом з ним і справедливість.